Ми до вас йдемо. Ми міняємо старі іграшки на нові. Можливо, у вас є якась стара іграшка з собою. Будь-яка. А, а ми дамо нову.
Стара іграшка. Ромко, в тебе є стара іграшка? Не знаю всі.
Можливо, подивитесь щось таке, щось елементарне нам. Да, а ми вам дамо нову іграшку від магазину Kids Store Єва. Це найкращий магазин дитячих іграшок. Залітайте, Київська вісімдесят сім, замовляйте в онлайні.
Все вдома лишили, як назло.
Ну, хоч щось знайдіть.
Був брілочок і нічого немає.
Да, брелочок маленький якийсь, можливо, є у вас.
Не знаю, є в нас вітамінка, малий їсть.
Давайте вітамінку, нам теж піде вітамінку. Так, треба спитати, чи ми можемо вітамінку взяти, а тобі дамо іграшку. Зможемо?
Поділишся вітамінкою? Ромка, не застісняйся.
М- Можна вітамінку взяти? Можна, так? Да? Все, ми забираємо вітамінку, а тобі даруємо від Kids Store Єва ось такі динозаври. Тому грайся і приходьте в Kids Store Єва, ми вас
Клас.